Привітуліки, привітуліки. Всім доброго ранку, мої хороші. Сьогодні понеділок, тридцять перше жовтня. Останній день жовтня і перший робочий день тижня. Ми вже попорались майже. Я подоїла сьогодні дівчаток. Вчора ми пропускали. Сьогодні здоїла. Що хочу сказати. Дали вони за два дні приблизно так, як давали кожного дня. Тобто вим'я ні в кого не було переповнене. Всіх все було добре. Завтра ми пропускаємо. В середу здою. І, мабуть, це буде остання планова дійка. А в п'ятницю вже не буду доїти. Е, в суботу або в неділю буду дивитися кожну окремо по стану вим'я. Якщо буде в когось повне, значить піддою в суботу. Якщо ні, буду залишати так. Сусіди наші приїхали, розібрали забор. Він у них був похилений, але, але не думала, що вони так кардинально все знесуть. Що буде, не знаю, будуть ставити чи не будуть, який будуть ставити, чи такий же ж шиферний, як і був раніше, чи може щось інше. Поживемо, побачимо. Вова рубає кабанчиком. Нам Обленерго об'явило графік відключення на цьому тижні. Це з тринадцятої до шістнадцятої у нас не повинно бути світла. Хотілося б в це вірити. Побачимо. Дивіться, який в нас опеньок вирос. Отак. Отак. Під горіхом біля колодця виріс опеньок. Минулі. Тут десь Вова знаходив, ага. Ось де вони були. Ось тут вони були. Під листячком.
Хто?
Опеньки. Хто?
Були.
Були. Так, були.
Я вже перед тим, як йти на управу, заколотила, поставила опару на хліб. Кучка наша з гарбузами майже скінчилася. Вже скоро не буде чого рубати. Повезло тільки першому кабанчику, якого будемо в п'ятницю колоти. А інші два на останні два місяці залишаться без гарбузів. Да?
Если мы не найдем уже.
А де ти їх знайдеш? Зараз гарбузи не продають. Зараз, якщо і виставляють об'яви, то тільки оці кашники. Так що де ти їх знайдеш? Боже, так мілесенько рубає, ну прямо як вінігрет. Колись в позаминулому році це було моєю прерогативою рубати гарбузи. Я так не рубала. <laughs> Я оце ото той кусок, що Вова взяв у руки, навпіл розрубувала і все, і досить. На дві частини, а не на двадцять дві, як Вова. Так, щось так. Йду зараз до хати. Потрібно встигнути по максимуму до першої години. Голову ще хочу помити. Може ж встигну хліб спекти. Цибулька повилазила падалішня, ту, що не вибрали. І потрібно ще на вечерю щось приготувати. У нас залишилось трішки булгура там, але там зовсім трішки. <laughs> Мабуть, мабуть, навіть одному не хватить. Тому, скоріш за все, доварю ще булгурчика трошки. З'єднаю і буде на вечерю булгур. Топінамбур наш все літо сидів манесенький, а на осінь дощі пішли, і він вимахав. І він вимахав отаке стяний. Ще й квітне. Ой, там сусідка гребеться.
Там гребеться сусідка. Я не бачила, що вона там, то ще буде сваритися, <clears throat> що вона в кадр попала. Ось такий забор із топінамбуру. Не ріс взагалі отута. Він посаджений вже декілька років. І оце тільки в цьому році він отут отак розрісся. Все, пішли в хату. Подивимось, що там наша опара. Можливо, вже пора замісювати тісто. Ось. Привіт! Так що. Чарлі, не ламай загороду.
Сен опять пораскидывал.
Так. Що ти б тут порозкидував сіно? От так. Лило з картинками.